Шалений, ну і що? Новий проєкт із підтримки психічного здоров'я з такою назвою стартує в Хмельницькому. Про це під час брифінгу розповіли представниці чотирьох громадських організацій області. З 2 по 6 лютого вони вивчали досвід колег у громаді словацького міста Михайлівці. Зокрема, відвідали щорічний карнавал для людей з психічними розладами.
Донор для такого проєкту це The Bear Trust із Великої Британії, який опікується тематикою ментального здоров'я. І також наступний проєкт цим донором був підтриманий і пов'язаний із поїздкою до Словаччини групи психологів для того, щоб перейняти досвід роботи із людьми, які мають ментальні вади.
Був підписаний меморандум між громадою Хмельницької міської територіальною та громадою міста Михайлівці, Республіка Словаччина, меморандум про співпрацю. І дане наше відвідування карнавалу та освітньої частини є лише одним з етапів.
Проєкт, започаткований 30 років тому в Німеччині Норбертом Гюллером, адаптували під українські реалії. Адже, кажуть його учасниці, після війни кожен може відчувати симптоми психологічної кризи.
Ми опанували тільки перший блок програми, розрахований на підлітків і юнаків від 15 до 20 років. І наступним нашим етапом буде походи по школах, технікумах, вузах з відповідними тренінгами. Ми зараз до цього активно готуємося. І завдання цього п'ятигодинного тренінгу – це для того, щоб людина, по-перше, зрозуміла, що мати якусь психічну кризу – це є нормально, і до цього можна ставитися дійсно толерантно.
Тренінги планують організовувати спочатку в хмельницьких школах, згодом у профтехучилищах та вишах. Залучатимуть до них, зокрема, військових з ампутаціями і переселенців.
Цей тренінг складається з трьох етапів. Перший етап – це знайомство і формування довіри в певний спосіб такої інтерактивної взаємодії і технік взаємодії. Другий етап – це буде знайомство з психічним здоров'ям, з нормою і патологією. І третій етап – це історія людини, яка прийде. З нами будуть ходити люди, які пережили якусь психічну кризу. Це може бути людина, яка пережила якісь ситуації війни травматичні.
Український досвід стійкості в умовах війни є унікальним, тому з 17 по 19 травня на Хмельниччині планують організувати фестиваль українських традицій за участю 15 фахівців з психічного здоров'я зі Словаччини, Чехії, США, Німеччини. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.